Тьом, поздоровай, помахай, Тьома, Тьома, всім привіт. Вау, бухнуло, ох і ж ці зуби, вже вся футболка мокра. Вже коли вони вилізуть? У нас був дощ, ну, калюж нема таких особо, воно таке трошки. Артем захотів одіть сам. Сам, кстати, надів один. О, то-то! Саймон, да? Леон, не гавкай. Я тільки що готувала їсти. Товчена картопля, м'ясо, бо вчора Андрій зарізав наконец-то індюка, індюшку. Да, Тьом, що там, машина поїхала? Що я хочу сказати, що Ваня нянчив Артема, поки я робила. Пісять хочеш? Пауза. Все, можна продовжати далі. Все, кота, пошли. Він зараз прийде за нами, да. Коротше, сходимо тепер ми поїмо малини. Да? Закусимо. Угу. Поїли ми котлетки, картопельку, салатик. Боже, я еле вибрала помідори, ті, що Артем учора. Не ходи. Пошли. Ті, що Артем учора кидав. Ну, ті, що... Вже ніяк не дотягну, не хоче цей кіт іти. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. А цей не хоче за кота йти, да? Що ти там топчеш? Цвіточок? Бери вже свого кота, він, бачиш, від тебе тікає. Ти вчора кинув на нього пісок, і він не хоче тепер з тобою гратися. Угу. Кстати, давай подивимося, який дощ був. Розрить пісок. О, ти вже замазав. Ого. А ну, покажи, витягни палець. О, мокре багато. Чим же ж його розрить, а? Мені інтересно, бо наче дощ такий не дуже йшов. Давай тут подивимося. Ого, диви, як намокло. Та підожди, дай. О, о, диви. Скільки? Сантиметрів 10 десь промокло, да? Ну да, на, бери. От тобі теж треба. Угу. Ми йдемо по малину чи не йдемо? Тьом. Він такий обув в эти сапоги свої. І мені показує: ма, пошли. Каже, ма. А я встала. Кажу, йдем, ідем. А Андрій сидів ще їв, бо я ж бистренько поїла, щоб вже з ним піти гулять, бо гуляла ж не я з ним, а Ваня. І він кричить: па, па, пішли теж, да? Звав папку. Звав папку. Зараз він прийде, сказав, доїсть бігом і прийде, да? Буде з Лялею гулять. Угу. Все, викинув палку. Пішли по малинку, чи будемо папу ждати? Треба було тоді хоч лопатку взяти якусь. Угу.
О, диви, хто йде. Ваня. Зараз побачить тачку. Все, вже каже, а ну стой. Ну стой, тормози, покатай. Зараз я закрию калітку. Ми ж сюди так і не пішли. Сади. Брум-брум. Сади, давай. Ну залазь.
Руки чорні.
І що? Нельзя, давай. Все, поїхали. Оце класно, диви, Артем, ще й покатає тебе Ваня на тачці. Клас. Так, ти держись. Каже, туди заїжджаємо на тачки.
Идем, идем.
Та йду, йду, мама каже, сюди виїжджаємо. Наконец-то ми попадемо на той двір.
Дощ пройшов, малину помив, зараз будемо їсти чисто. да?
Так а ми з утра сьогодні поливали жовту з ним.
Поспіла?
Да, я одну з'їла. Я йому давала, він не захотів.
Не захотів жовту, він хоче красну.
Він не, ну, бачиш, він не розуміє, ці чорне не хоче.
Чорну вчора не захотів, ага.
Ну, жовту теж. Ну просто може треба розпробувати. Артем он уже звалився вже 100 раз тільки що. Воно ж мокро все.
Дощ пройшов, все мокре, грязне.
Акуратно держи.
Катаєшся, да?
Держись.
О, ти отам ходив?
Ти бачив, я рила этот пісок, 10 сантиметрів промокло піска.
Да?
Да.
Так дощ ішов 5 минут.
Так диви, яке все мокре.
Угу.
Заїжджаємо, Тьом. Держись! Держись! Як тут намокло. Ми сьогодні полили з ним жовту і оцю ми поливали. Тут нема, ми з'їли всю з ним.
Надо цю малину підв'язати, я щас як все, та зламається.
Ага, вона здорова, диви, яка височезна.
Її треба просто отак підв'язати.
До дерева чи що?
Ну да, дивись, скільки тут буде ягод.
Та я бачу.
Просто. А ось.
А, цю ветку я не замітила. Диви, Боже.
Артем, диви, ягодка, йди.
Іди сюди, Тьома. Він не тут твій.
Бензопилку заводить.
<laughs> Іди сюди, Тьом. Мені кажеться, від доща воно все таке аж.
Ну, конечно, ему сразу это. Надо сейчас глянуть, огірки лізуть чи ні. Артем, іди на. На ягодку, дивися скільки. На. А? Іди подивись. Ти хочеш таку білу?
Іди сюди. Ага, дивися, застряв этот.
На. диви.
Він мені сьогодні казав папа. Помни, що папа причепив.
А, щоб я возив його, я,
Причепив його, да. Ой, дивись. От, бачиш?
Папа прив'язав,
Да, папа прив'язав.
На.
Все, я замазала пальці.
Вкусно?
У тебе чисті пальці?
Да.
Да, не дуже в нього вони чисті.
А, в нього?
Диви. <laughs> У тебе, да.
Ой, Хвостунчик маленький, да? Ой, вкусне, яке Виросло, да?
Танцює. Оце диви, класні чорні які.
Бачите, Добре, що ми минулому році посадили Артемчик. Ой, все, це кака.
Це ти їш.
Як нова.
Та нормально.
Для, як кажуть, для села пойдет, да?
А це зелена, да?
А ну пошли подивимося на огірки.
Ну, да. Пошли. Так Бери його, він не захоче зараз іти з нами.
Пошли. Идем. А пошли тут это.
Пішли. А виноград, кстати, а там же ж это, должен вроде
Знизу, да? Оця Оця гроздочка, наверное, спіла.
Оце ж він і хоче, бач, кричить. Ой, не треба йому виноград. Опять буде мені сьогодні нить.
Нет, то плоха, на ось.
Пошли.
На,
Ну не давай йому.
Їж.
Пішли.
Все.
Пішли. Тьома. Ідеш?
Ти доїв він?
Ну, звісно, це ж тоді він їв. А, ні, це не тоді він їв.
Та це, мабуть, зараз він їв. Тут за ним За ним слідила, бо ми якраз там.
Я не знаю, він бува підходить, сам зриває його.
Ідем. Іди, я возьму на ручки, іди.
Застряв чи що?
Попіднімалися з доща, да?
Так і я ж тобі й кажу, воно сразу дощ пройшов і глянь, яке все масивне стало. Ти хочеш под... Ага, огірки. Ой, надо сухо, да? Чого?
О, лізе. Лізе.
Іди сюди, подивись, де огірочок.
Лізе, один бачу. Два, он ще один. А, і он бачу.
Бур'яни теж лізуть, я бачу.
Ось, бачиш? І он дивись, а отам з краю сам. Ой, прям здоровий.
Фу, бачу, да. Фу.
Фух, лізе. Давай на ручку возьму. Пошли. Пошли великий виноград дивитися.
Пошли малини лучше поїмо ще. Грушу диви.
Пошли.
Давай малини поїмо. О, Артема, диви, яка малина, стой, диви. Боже, вона чорна, але вона якась мелка ця.
Ня-ня.
Та крупна.
Ня-ня. Ня-ня.
Диви. <laughs> Котлети вилазять. Добрі були котлетки. Артем цілу котлету злупив.
Щелк, муха вловила.
Домашні, смачненькі.
Оп. Боже, скіляки її тут.
Так я ж тобі кажу, диви, яке воно мілке.
Того, що вони кусти слабі.
Мале, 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 мале.
Я маю в виду, що воно дуже багато врожаю на такий малий кущ, який не дуже ще, ну, вкорінений.
Ну да, така. А де він дівся вже? Пішов по грушу.
То невкусно!
<laughs> Ти куди? Ні, вона зелена. <laughs> Каже, дай. То він зараз зірве, диви.
Фу!
А, пізно. Вже готова груша.
Фу!
О, ну, мама, вот там у мене этот.
Хто?
Кабачки ростуть.
А. Та ще ж не вилізла. <clears throat>
Ні, то кака.
Зірвав.
Хоча вони вже в этом, у вересні смачні.
А це ж не вересень ще.
Ну я поняв, ну вже ж.
Ще півліта в нас. Папа хай! Що, а, Папин телефон.
Телефон у тебе мій. Ось, бери лучше оце.
На, папа.
Давай.
Ого, яку ти знайшов за весь кармани.
Нет, да.
Вона зелена, страшна. Ну на, поклади собі її в карман.
На.
Артем, дивись, яка тобі малинка.
Ще муха.
Я не пойму, що спочатку, ну, не понимала. Ти хоч і казала, думаю, що вона щолкає, ага.
Щелкає, да? Боже, скільки малин.
У мене у папи вона.
Що?
Попо. На. На. Вкусняшка, да?
Угу.
Ми дійдемо до винограда сьогодні чи ні?
Да.
Іди сюди. А він пішов ще рвати. Не рви!
Нельзя.
Іди сюди. Тьом, чуєш, машина гуде? О, іди сюди. Зараз тобі буде витаптувати. Да, там гуде машина, іди сюди. Іди сюди, бігом.
Ручки.
Бігом, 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 бігом.
Идем. Друзі, ця сторона ще не підв'язана.
А ну, покажи.
Але Давай это покажемо. Надо мить. Ось, дивись. О, подивіться, яка краса. Але треба помити. Грязний, фу. Грязний. І на ту сторону покажи. Отой теж можна зірвати.
Да?
Угу.
Оцей?
Ні, оцю треба спробувати.
О.
Це теж, воно, бачите, ось тонка лоза, це пасинок маленький, вона ж тоді по весні вимерзла.
Залізе.
А ну.
Уже хоче.
Ну вже вкусно, ну ще не налилось сахаром.
Ну не треба тоді, хай буде. Отсюда пішли помиємо.
Оцей буде смачний. А отут ще знизу є этот, білий. Теж маленька гроздочка, але ось. Ой, бубух.
Іди сюди, вставай.
Ой, бачите, яке маленьке висить.
Угу.
Отак його нема в цьому році, бо все вимерзло.
Це вже вимерзло.
Бубух! Оце йдемо мить, будемо їсти.
Да.
Грязний, фу. Пошли помиємо.
Пішли, Пішли.
Пошли? Давай, беру на ручки, йдемо мить. Знаєте, може, ну, трішки рано зірвали, але солодкий вже.
А що рано тоді?
І товста шкірка. А, ну, я маю на увазі.
А Косточки є?
А? Так.
Косточки.
Это, воно Смачний, так.
Вкусний.
Він просто грозді, ну, якщо їх так можна назвати, прям лежали на землі. Воно пройшов дощ, вони зараз почнуть гнити, я думаю, это.
Згниють. Це ви його даємо.
Іди ягодку, ням. Вкусний, да?
Угу.
На ягодку. На. Хватит жевать, уже два зуба вылезло. На. Кушай.
<laughs> А чому мені ти їш?
Ти, давай. Давай.
Ой, блін.
І ти. Ням.
Давай.
Так.
А що таке, я не пойму.
А це ти.
Ні, кажу.
Кушай. Не хочеш?
Слава Богу, нам буде більше.
На ягодку, ам. Наївся, не хоче, малину наївся. Смачний.
Угу.
Ваня навіть пробувати не хоче.
Да, нема смисла нести.
Угу.
Іди сюди.
Не ходи в помідорки! Іди сюди.
Артем.
Що за шкодник? Ну.
Так. Жовта, бачив яка?
Ні.
Ой. Дивися, реально. Боже.
Оце, а де ти? Оце громадні які.
Одну я сьогодні дам.
І ще ж не налилась. Зараз як нальється, дивіться, скіляки буде. І нижче, нижче, нижче.
Просто вся півпалки точно.
А ця ще й не начала. О, яка хороша!
Ні, не треба. Одна була дуже жовта, я її зірвала. Я йому дала, він не захотів, я сама її з'їла і все.
Ой, ти мій родненький.
А що ж так? Він же ж мало поспав.
Да? Спати хотів?
Ми ж з дідом ж їздили сьогодні, возили його там в магазин, треба було йому.
Куди йдемо?
І Артем спав, і поспав тільки 2 години. Да, десь так.
Що там?
Що?
Туда? Ну пошли,
Ну, пошли, пошли туди. Ой-ой-ой-ой.
Дивись, не бубу. На, на.
Ой-ой-ой. Нет, лови.
Ах, Все, обережно.
Лови.
На ягодку. На.
Дай мені.
Смачний вообще.
Вообще ми вже доїдаємо.
І так і з Мариною думаємо. Зовсім це,
Диви.
як сказати правильно?
Без хімії.
Екологічно чисті, тому що абсолютно нічого не робили. Навіть нічим не обробляв.
А ти ж купляв.
Кого?
Убери ногу з камня.
Ні, він хоче, щоб я розбувся і ми бігали по піску. Ну пісок мокрий, ні. Ні, пісок мокрий, на, їж. Ах, такий баловний. Ти бачиш, ти в резинових сапогах. Я ж купував от Оїдіума і от мільдю.
Дай ще.
І я один раз обробив якраз на початку травня, перед тим, як воно померзло. А коли вже померзло, я зовсім нічого в винограді не робив. Тому абсолютно чисте, без хімікатів, без пестицидів.
Машина їде, чи що?
Зовсім. <gasps> Ні!
Не накидай.
Ні! Не мусори! Не можна.
Піднімай.
Піднімай соломку.
Артем, піднімай давай.
Назад. Молодець.
Назад ложи.
Ага. Нет, нельзя снимать, мокро, дощ пройшов.
Холодно. Ножки замерзнуть.
На ягодку з'їж.
Все, обідався. Давай мені. Іди сюди, машина зараз приїде. О, машина їде, іди сюди.
А де зайчик бігав? Де зайчик бігав?
Писали, що в нас бігають кролі по вулиці.
Це не дикі кролі, це у сусідки. Вона їх випустила молодих, і вони просто там знайшли маленьку під забором дірочку і вилазять, пасуться і назад залазять. Тобто А?
Так вони не кожен день. Не кожен день.
Ну, один день виходять, другий день не виходять.
Угу. Понятно.
Смачний виноград. Угу. Тільки що Урожайність супер, супер висока, приблизно 15 отаких маленьких грон на 48 кущів.
І заточили вдвох. Оса. Ну нічого, нам хватить попробувати.
Все померзло. Там ще синій, ще є білий, був трошки темніший і ще є білий.
Не кидай. Артем. Обідався, бач?
Що піде щас лягати?
Не знаю, в нього якийсь бздик у голові, в ньому, коли кажеш ні, він почав лягати на землю. Оце 4 дні вже таке.
Сідай, я покачаю.
Залазь.
Залазь.
Він хоче солому прибрати.
Нельзя, там грязна тачка, я это.
І вона холодна.
Дось малі бере.
Ху, я вже не можу, зараз лопну одних.
Угу.
Не знімай, не треба знімати. О, диви.
Земля мокра, фу, вставай!
Та він же ж і поняв, диви руки.
Дощ пройшов!
Встає.
Пообіжався одну секунду.
Він поняв, що я не туди лягаю, не на ту землю.
Все, нема, з'їли ми з мамою. Нема?
Залазь в тачку, Папа буде тебе завозити.
Залазь.
І махай всім пока.
Маши всім пока, ми поїхали.
Все, каже.
І вас душний.
Всім дякуємо за перегляд. Цьом-цьом.
Пока!
Каже, всім пока-пока.